Доброго ранку всім. Новий день, куча нової роботи, але робити роботи ніяк. Цілу ніч лив дощ. Сьогодні неділя, і ми вирішили з чоловіком пройтись, прогулятися до лісу. Зараз покажу вам природу, яка у нас там за городами. Пройдемо, прогуляємося вмісті з вами. Починають рости грибочки, подивимося, чи є там грибочки. Подивимося на природу, на річечку, на ліс. І все це покажу вам. Зараз завернули вуличку за сусідньою хатою. І йдемо прямо-прямо до яру і лісу. Ось рядышком наш город, наша усадьба. Ось моя тепличка. Рядышком тут за нами. І йдемо далі. Ось такий яр у нас широкий, здоровезний. Зараз йдемо по горі. І біля річки, там далі річка, спустимося вниз. Яка краса. А на цю сторону йде посадка і за посадкою ліс. Колись, як я мала ще була, ми оце зимою приїжджала сюди до бабушки на канікули і зимою з подружками санки похватаємо і спускаємося з гори на санках. З гори хорошо, а на гору тянеш, тянеш, тянеш ті санки. Но все одно ще раз спускаєшся, ще раз, тому що подобались нам ці розваги. Дуже багато трави. Коров зараз мало в селі. Раніше, як прив'яжуть коров, вони все повиїдають. А зараз на вулицю одна-дві корови. Дуже мало держать коров зараз. І тому трави дуже-дуже багато.
Мабуть, тут і грибів не буде, тому що дуже велика трава. Ось росте дереза, з якої можна мітли робити. Багато дерези. Раніше її тут не було, а зараз дуже багато. Зараз піду на гору, там чоловік стоїть, дивиться на річку, і я піду з вами і вам покажу лани, наші лани. Ось тут круча, здорова круча. І внизу тече річка. А як річка ця називається?
Сухий бичок.
Сухий бичок. І ось вона далі, далі, далі йде туди. Літом, якщо мало дощів, вона пересихає, ця річка. Але ми малі як були, ще в ній купалися. Зараз вона заросла дуже. А тоді ще була така широченька, не заросша. І ми в ній купалися в болоті. І так гарно нам було. Такі радісні були. Так раділи кожному дню і кожному сонячному теплому дню. Бігли купатися. Така красота в нас. Широкі. Село в нас здорове, здорове. Гарне село. А чоловік пішов шукати місто під риболовлю. Каже, хочу колись прийти, трошки порибачить. Ну, я цьому не противлюсь. Він це любить. Трошки віддих треба давати. Хай йде рибачить. От, посадка, вся з акацій.
Ні, Андрюш, треба спускатися там, а потім йти понизу, тому що... Ні-ні-ні, ти тут круча дуже крута. Андрюш, не лізь, бо ну трава мокра, посунешся. Андрюша, спустися отам. Ой, господи, ну чого ти туди лізеш? Трава мокра, поліз. Лізе, лізе, лізе. Ну, він зараз по берегу пройдеться і вийде там, де пологий склон. Ну, а я вернуся там, де можна спуститися, бо я тут боюсь спускатися. Дуже, дуже крута круча. Багато дуже трави. І трава отака є, що це цепляється. Оця з присосками. Треба оббирати її. Як додому будемо йти, треба обібрати, щоб додому не занести такої трави. Жаби квакають на дощ. Знову, знову дощ. Коли вони вже прекратяться, ті дощі, вже земля настільки перезволожена, що стоять калюжі на городі стоять калюжі. Ну, зараз і я попробую потихеньку спуститися. Тут не така круча крута. Треба акуратно. Що земля мокра, трава мокра, щоб не посунутися і не впасти. Чиясь коровка пасеться. От. Уже почти спустилася. Ось вверху круча. Дуже багато дерези. А ми їздили, щоб мітла робити, їздили хто зна куди за дерезою. Я й не знала, що тут є дереза. Взагалі шикарно. Тепер буду знати.
Раніше тут було футбольне поле, і грали в футбол. Кожну неділю між селами футбол. Тут собиралось все село. Всі боліли за свої команди, і привозили свої, наші приходили всі. Ну, так весело було. Зараз цього всього немає. Підійдемо ближче до річки. Такі загашнички роблять собі риболови. Річка грязна, грязна. Вона навіть не цвіте, а, мабуть, гниє. Отак. Ну, негарно це все. Цвіте вона ж рязкою, а це непонятно що. Якась плаває, якась мачмала на річці. Так, де там чоловік мій? Десь ходить понизу кручі. Я його, ага, вон побачила. Вилазить наверх. Зараз по горі теж пройде і спуститься до мене. Зараз пройдемося туди до клинків, туди далі, де тече річка, а потім вернемося і пройдемося до лісу. Якісь гарні квіточки ростуть. Такі ніжні-ніжні. Що це за квіточка? Може, це чебрець? Ну, він должен мати... Ні, це не чебрець. Чебрець дуже гарно пахне. Це не знаю, що це за квіточка така гарнюня. Цілі зарослі такої квіточки. І щось тут пахне, щось пахне так. Полинь, ні, полинь вона гіркувата. Дуже багато полину. А тут щось пахне, не пойму що. Такий запах вкусний. Що ж це таке за квіточка? Яка вона гарнюня. А що, якщо її викопати і посадити вдома? Вона, мабуть, агресор, вона, мабуть, розростається.
Інтересно. Зараз я попробую определити по гуглу. Определила, Google видав мені результат, що це Вероніка. Лікарська рослина. Ну, така гарна. Може, цвіточки в ній пахнуть, що вона така. Ну, хто зна, наче ні. Щось не те, ну щось пахне дуже. Така краса. Зелено все. Це раніше ми тут купалися. Оця містина, ще як малі були. Тут саме широке місто. І тут була кладочка, на той берег переходить туди, до тих хат. І ми полетіли далечко біля дому, біля хати. Ходили. Зараз пройдемося до клинків. Подивимося, що. Ой, оці як. Андрюша, як вони називаються, ці птиці? Фазани, господі. Крутиться в голові, а вспомнить не можу. Їх багато тут фазанів. В траві трава висока, і вони тут коров почти не пасуть. Одна оце коровка чиясь пасеться. І вони тут гнізда роблять у траві. А ми їх трошечки зараз потривожили. Позлітали. Ну, ми зараз пройдемо, вони знову посідають на свої гнізда. У нас фазан ходить біля двору. Такий гарний, такий красивий. Ну, як чоловік мені пояснив, що це фазан мужського роду. Самочки, вони просто коричневі, а от фазан сам мужського роду дуже красивий, дуже гарний. Там і переливи в нього сизі, і сині, і зелені.
В общем, дуже гарний. І вони десь там у нас біля двору живуть і ходять у нас пасуться. Тому я понакривала свої рослини, щоб вони їх не повитягували. Маленькі злакові рослинки, які я посадила. Птички співають, жаби квакають. Це просто наслаждення. Так пройтися, подихати свіжим повітрям. Ось така теж затока є невеличка. <clears throat> Ну ти вже знайшов собі місто, де рибачить будеш?
Ну, тут можна і там під бугром. І тут можна таке.
Ось така затока.
Затока тут сюди.
Виходимо до клинків. Тут у нас терен. Терну дуже багато. Ми в прошлому році ми не собирали, бо ми тут не жили. Ну, дасть Бог, в цьому році, може, насобираю. Я дуже люблю вареники з терном. От. Колись ми тут по молодості гуляли, собирались компаніями. Ну, це ж зараз тут все заросло, а раніше тут місцина була відкрита. Ну, от так. З правої сторони річка. Дуже гарно співають птички. Чоловік все собі шукає місце, щоб посидіти. Він любить оце сидіти, наслаждатися співом пташок, там про щось думати, не знаю про що, але йому це подобається. Було чиєсь поле, ну, але в цьому році воно якесь необроблене. Таке, мабуть, як брошене.
Ось рядовки. Рядовки по полю. Ну, це, мабуть, рядовки. Може, це не рядовки. Ось теж якісь грибочки. Ну, рядовки, мабуть. Де менше трави, там можна подивитися. Там трошки є грибів. Де трава велика, їх немає. Хоча тут у яру завжди були шампіньйони. Здорові такі гарні шампіньйони. Отут можна, Андрюш, хороше місто. І підход є. Чи тобі ніяк тут, да? Закидати ніяк буде, да?
Я не за це. Я дивлюсь, камишик шевелиться чи ні.
А, чи є риба, да, ти дивишся? На тій стороні теж йде круча. І на кручі вже там городи, там хати і чиїсь городи. Оце в цій стороні, оце де ми зараз стоїмо, це саме, саме глибоке місто. Тут мені ще дядько мій казав, що тут глибина до 15 метрів.
Це вже нема.
Ти думаєш, немає?
Ну, я в прошлом году тут рибачив ось за камишом метр.
Да? Вже замолилася. Ну, раніше, да, було глибоке. Що, підемо назад до лісу сходимо? Знайшла грибочок один, тільки не знаємо, що це за грибочок.
Та він.
Ну, цей хороший, да?
Це хороше.
Хороший. Ну, пахне. Ну, значить, уже гриби починаються, тільки на великій траві їх немає. Де менша трава, там є.
Це вийшли на дорогу до лісу.
Ой, ёлочка пускає молодняк.
Тут і такі то
Квіт.
гра, красота яка, молоденькі пагони пускає сосна. Тут і смішаний ліс, не тільки сосни, є і другі рослини. Ось така красота. Шумить так тихенько, як наче шепче, нашіптує щось. Ось такий лісочок у нас. І цей лісочок нам видно з городу. Раніше тут був вигон. Тут не було лісу. Тоже малі як були, так бігали тут. І в футбол грали, і волейбол. А потім як засадили його соснами, і оце вже він такий вимахав. Це вже йому, цьому лісові, ну, годів 40, мабуть. Така красота. Зайти подивитися внутрі, може там гриби є які.
Та що там трава, ти не побачиш нічого. Ну зайди, я посмотрю.
Та ні, я сама не хочу йти.
Ну там трава.
Ні, не хоче чоловік.
А може не трава, воно там внутрі не видно. Так я полізу туди вже мокро.
Походили, погуляли, вертаємося додому. Можна було піти по вулиці, треба трошки обходити понизу туди вниз і виходить на нашу вулицю і до нашої хати. Але ми вирішили йти назад по горі, ближче до природи, до зелені. Таки вирішили зайти ми в ліс, подивитися, що тут.
Тут нема нічого.
Та тут нема нічого, це треба в другий ліс їхати, що на ту сторону села. Там ліс старіший і там є і маслюки, і гірчаки є. Тут такого немає. Зараз вийдемо на другу дорогу і по ній підемо. Є онучки якісь маленькі, ну це не маслята, це якісь поганки.
Осінню тут збирали, ну як казали лисички, але вони якось по-другому називаються, такі форми, як лисички, якось по-другому вони називаються. Дуже багато люди збирали, прям відрами збирали. Ну, це буде восени. А зараз не. Ось, дивіться, стільки грибів. А що це за гриби?
Поганки.
Шампіньйони, мабуть, Андрюш.
Та ні.
А ну, дивися.
Це щось похоже щось.
Що це за гриби такі, а? А ну, на запах.
То пахнуть. Пахнуть хорошо.
Ну, це ж біле, воно ж должно бути коричневе тут. Може, це ложні шампіньйони? А ну, давай я по гуглу определю, що це таке. І їх тут багато. В общем, рішили ми насобирати, тому що ввела в Google і в Гуглі мені видало, що съедобний гриб, майський гриб, рядовка майська. В общем, рішили ми їх насобирати. Буду проварю довгенько. Ну, я всі гриби довго варю. Я два рази міняю воду і часа 4 варю. Тому, ну, якби я боюся, як то по 20 минут варять, я цього боюся. Лучше проварити подовше. Ось отакі вони грибочки ці гарнюні. І їх багато-багато. Прям ціла плантація. Такі. Зараз чоловік насобирає, а я вам познімаю. Тоді зараз пройдемося
Ось який, де. Ну.
до здоров'я. А ну, підожди, не кидай, я його увеличу. Гляньте, який хороший, здоровий. Оце попали на місто з грибами. Грибне місто. А ось іще, то якісь світлі, а це темніші. Ось отакі. Це такі у нас біля двору ростуть, ми їх зривали. Повикручую. Ножика не взяли. Так, насобирала.
От буде супець. В общем, ми не пішли додому. Все, почався азарт. Пішли далі. Ще полянку знайшли грибів. Це вже дорога за село виходить. Ну там ще далі теж є хати, ціла вулиця. А це вже навіть почалася шовковиця. Отут десь. Ні, це ще не шовковиця. Я кажу чоловікові, пішли по шовковиці, подивимося. В общем, тут заросло. Колись тут була шовковиця, зараз тут усе заросло. Ось знайшла, дивіться, яку сосну. Гляньте, яка красота, які красні пагони. Чи це шишечки, чи нові прирости. Нові прирости, чоловік каже, рядом.
А ні, шишечки, ось молоденькі.
Ну, яка красота тільки, дивіться. Рядом сосна друга із жовтими приростами, зеленкуватими. А це красні, рожеві. Боже, яка красота, гляньте. Оце б таку дома посадить. Отаку красу. Все, прийшли вже ми додому. Ось дивіться, сидить. Сидить, виглядає, жде. Хазяйка. Ой, господи. Прийшли вже. Вже прийшли.
Як вона буде лапати ставити.
<laughs> Ага. Все, прийшли, прийшли. Ой, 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 ой. Ой. Радості, ой, якої радості, ой. Ой такі, ой такі ми. Андрюш, покажи, стільки ми грибів насобирали. Ну так. Хватить на жарюху чи на супик хватить.
На жареху.
Зараз почистю, ножки пообрізаю, там, де повиривали. І буде їда.
Картофан.
Картофан. <laughs> Чоловік каже, картофан. Всім гарного настрою, всім до побачення.